Всім привіт! З вами Інна Карцева. Я знаходжусь на Вільногірських Мальдівах. Ось такий краєвид навколо мене. Піски, піски, ще раз піски. Це десь десять відсотків від усього кар'єру. Водичка дуже чиста, прозора. Пісочок горячий. Прийшла цивілізація і до кар'єра. Бачите, там вдалечині декілька палаток з напоями. Є он водний скутер. Катають на банані, на плюшці. Є ще м'ячик он такий теж. Шашлики продають. Тобто голодними і без води ви тут не залишитесь. Продають навіть кукурудзу. Гаряча кукурудза. По акції хлопець продавав шість штук за сто гривень. Тобто ще помірні ціни. Вітер піднявся. Такі покатушки коштують дев'ятсот гривень десять хвилин. Можна навіть з дитиною. Виїхали ми з Кривого Рогу у шість тридцять п'ять. На під'їзді до кар'єру тут трішки гірша дорога, трошечки потрясло. Ось такий атракціон. Плюшка, гідроскутер. Оцей пляж – це десь десять відсотків від цього кар'єру. Тобто він значно більший. І піску тут купи. Пустеля прям. З краєчку на бережку. Водичка тепла-тепла. Бачите, люди сидять, якраз те, що треба для діток. А там далі вже можна поплавати. Зараз покажу вам, яка чиста водичка. Тут же мокрий пісочок.
Вода чистюсінька. Тут є фільтровані води, які циркулюють, тому завдяки цьому і вода чиста в кар'єрі. Не застоюється. Там у нас є ще пляж. Атракціони далі, батут. Плюшка, банан двісті п'ятдесят.
Такой.
п'ять хвилин. Це шезлонг двадцять гривень, а зонт тридцять. Батут сто гривень, десять хвилин. Водяний шар сто гривень. Квадроцикл, гідроцикл по п'ятсот, десять хвилин. Бачиш, зараз дитинка туди внутрь залізе, як в будиночок. Для дітей тут просто рай. Водичка тепла, мілко з краєчком. Бачите, дитина йде, йде і по колінко тільки. Коротше, кайфушки. Один великий дитсадок. Всі друг другом дружать, гуляють. Всі іграшки для всіх. Вон хлопчик пішов, пішов так впевнено, прям клас. Зранку менше значно було людей, зараз прям час пік якийсь.